Росія скинула на центр Харкова керовані авіабомби. Під завалами заблоковані люди. У пошуках тих, хто вижив, розбирають уламки напівзруйнованої дев'ятиповерхівки і в Одесі. Герой Маріуполя Тавр вимагає відставки керівництва НАБУ. Багатотисячні протести у 15 містах України вже прозвали революцією на картоні. СБУ зірвала подвійний теракт у Миколаєві, а у Івано-Франківську людей до укриття не пускають безхатьки. Німеччина закликає Україну бити по російських аеродромах, тим часом сама готується до війни майбутнього і створює тарганів-кіборгів для розвідки. А єгипетська сарана, захоплюючи Запоріжжя, Кривий Ріг і Дніпро, наближається до Києва. Про усе це детальніше розповім далі. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І далі про найцікавіше на цю мить. Росіяни сьогодні зранку вдарили кабами по центру Харкова. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що попередньо є влучання поруч із багатоповерхівкою. Крім цього, на місці горять близько 15 автівок, і тоді як другий удар прийшовся по цивільному підприємству, і там нині пожежа. Станом на зараз, каже Терехов, є інформація щонайменше про 33 постраждалих. Серед них 10-річна дівчинка та 17-річний хлопець і немовля. У ніч на 24 липня росіяни масово атакували Одесу. Уже під ранок у ДСНС повідомили, що зруйнована житлова дев'ятиповерхівка і без житла залишилися люди, що проживали у квартирах із 5 по 8 поверхи і горіли оселі на 5 та 6 поверхах одного із під'їздів. 33 мешканці рятувальники евакуювали із будинку та ще п'ятеро людей врятували і їх заблокувало у квартирах. Також після російських ударів загорівся приватний будинок та АЗС. Попередньо є троє постраждалих. Дісталося і легендарному ринку «Привоз». Станом на 12:00 кореспондент Укрінформу, який працює на місці прильоту в Одесі, повідомив, що під завалами дев'ятиповерхівки, у яку влучив російський дрон, розпочалися пошукові роботи. На п'ятому поверсі під уламками перебуває людина. Вже ближче до 14:00 монітори повідомили про приліт балістики в Одесі. І попередньо відомо, що на місто летіли дві ракети із боку Криму і пролунали сильні вибухи. Нині інформацію про руйнування та постраждалих уточнюють.
Голова Тернопільської облради Богдан Бутковський назвав тих, хто вийшов на мітинг проти ліквідації незалежності НАБУ та САП, проплаченими студентами.
Стосовно голосування Верховної Ради я не хочу давати коментарі. У мене є коментарі стосовно того, що людей зараз закликають на майдани, на революції, на зміщення влади під час війни. Це реакція на це.
А те, що відбувалося біля обласної ради?
А що відбулося біля обласної ради? Вийшло якихось 10 студентів проплачених. От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну в мене питання, чому вони так не відстоюють Україну. Я рефлексую тільки на те, що хочуть зробити в країні переворот. І це вигідно тільки Росії. Все. Я не буду розцінювати діяльність правоохоронних органів, як на мене, це зовсім не мої компетенції. Мої компетенції реагувати на те, що відбуваються процеси, які можуть сприяти розпаду держави і поразки в війні.
Ось уже кілька днів у багатьох українських містах люди протестують проти закону 12414, яким Верховна Рада підпорядкувала незалежні НАБУ та САП генеральному прокурору, тим самим ліквідувала незалежність цих органів.
Свободу! Свободу! Свободу слова! Нашому народу! НАБУ! Свободу! САП! Свободу! Свободу слова! Нашому народу! 12, 4, 14! Шкоди нашій нації! Незалежній Україні! Незалежній НАБУ! Незалежній Україні! Незалежній НАБУ! Свободу слова! Нашому народу! НАБУ! Свободу! САП! Свободу! Свободу слова! Нашому народу!
І ось уже тут дуже важливо розуміти, що люди протестують не проти влади, а саме проти закону. Хоча не обходиться і без провокаторів. Ось, наприклад, як Марія Барабаш, яка на мітинги ходить із охоронцем і вимагає відставки Зеленського.
Відміна президента для чого? Ви хочете, щоб ми залишились без президента і нас захватила Росія? Да, бо згідно з Та? А я хочу забрати ваш Що ви робите? А ви охоронець? Як ваше ім'я? Як ваше ім'я? Ваше ім'я? Ні, ви з нею стоїте, ви її захищаєте.
Добрий
День. А ви знаєте, що це за акція сьогодні?
Знаєте, а чому ви прийшли з таким плакатом?
А ви хто? Можна Марія Барабаш, голова правління
А ви хто? Ви прийшли на акцію з тим, щоб Зеленського у відставку. А у нас акція проти законопроекту.
Власне, у службі зовнішньої розвідки вже повідомляють про те, що Кремль розпочав масштабну інформаційну операцію проти України, і росіяни виривають із контексту події і маніпулятивно спотворюють відео із мітингів, подаючи це як те, що нібито тепер на Україну чекає втрата безвізу і санкцій. Тоді як у парламенті вже зареєстрували законопроєкт про повернення незалежності НАБУ та САП. Проголосувати за документ можна буде вже завтра. Словом, іще раз, люди протестують не проти влади Зеленського, люди протестують проти ліквідації незалежності НАБУ і САП. Тому принагідно хочеться вас попросити нині особливо дбати про свою інформаційну бульбашку і зважати на те, що росіяни зараз будуть активно вкидувати зраду. Сенатори США стурбовані через закон про обмеження повноважень НАБУ та САП. Власне, сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який активно виступає за посилення санкцій проти РФ, та демократка Джин Шахін зробили спільну заяву та закликали українську владу утриматися від рішень, що ставлять під загрозу антикорупційний прогрес. Корупція, кажуть сенатори, залишається одним із головних аргументів проти подальшої підтримки України, хоча разом із тим вони визнають, що попри виклики Київ продовжує досягати результатів у боротьбі із нею. І, власне, до теми санкцій проти РФ. Речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що Трамп хоче особисто ухвалювати рішення щодо санкцій проти Росії.
Республіканці в Сенаті сьогодні заявили, що відмовляються від законопроєкту про санкції проти Росії, бо президент хоче діяти самостійно. Чи можете ви пояснити, що саме планує зробити президент?
Слухайте, президент тісно спілкувався зі своїми друзями в Сенаті, особливо з сенатором Ліндсі Гремом щодо цього питання. Але президент завжди наголошував, що він головнокомандувач і президент не дарма, і він глибоко залучений у цей конфлікт від самого початку. І тому щодо рішень про санкції, президент хоче зберегти це право та повноваження за собою.
Усе керівництво НАБУ має піти із ганьбою. Власне, таку заяву зробив захисник Маріуполя Богдан Кротевич із позивним «Тавр». Кротевич говорить про корупцію у бюро і наголошує на його неефективності і порожньому піарі.
НАБУ як незалежний орган потрібний. Окремо хотів би відзначити, що я мав на глибокій увазі керівництво НАБУ, просто вони там подяки виписують якісь в інтернетах. Так от, саме через вашу корупційність і гниль зараз так важко захищати цю структуру та інституцію, яка мала працювати правильно. Тому своє дякую засуньте собі глибоко і надовго. І навіть якщо закон скасують, все керівництво НАБУ має звалити з ганьбою.
Крім цього, бюро звинувачують у непрозорості та повній деградації. Словом, коли закон про ліквідацію незалежності НАБУ і САП скасують, ці органи потрібно буде реформувати. Позаяк питань до їх роботи, як бачимо, більше ніж достатньо.
Німецький генерал Крістіан Фрейдінг закликав Україну зосередитися на атаках по російських аеродромах і збройовим заводах. Фрейдінг наголосив, що подальші атаки України на аеродроми РФ можуть зіграти важливу роль у послабленні наступальної потужності російської армії.
Ви можете опосередковано вплинути на наступальний потенціал російських ударних сил до того, як вони будуть розгорнуті. Використовуйте засоби повітряної війни великої дальності для ударів по літаках і аеродромах, перш ніж вони будуть використані. Також цільовими є об'єкти з виробництва зброї.
Про те, що Україна зможе завдавати ударів по території РФ, говорить і глава МЗС Німеччини Йохан Вадефуль. Посадовець каже про те, що найближчим часом українська армія отримає нове озброєння, яке дозволить бити по Росії.
Безперечно, Україна має право захищатися від нападів. Вона також матиме можливість впливати на територію Росії, але ми не будемо через ваше видання розкривати Путіну, які саме системи озброєння ми передаємо Україні.
Німеччина розробляє так званих бойових тарганів. Власне, йдеться про так званих роботизованих тарганів. У німецькому Міноборони кажуть, що це такі собі мікроапарати, які здатні проходити через вузькі щілини, збирати дані та передавати відео або координати цілей. Тоді як журналісти Reuters пишуть про те, що Німеччина планує майже утричі збільшити оборонний бюджет до 2029 року до 162 мільярдів євро. І частину ж цих коштів отримає оборонний стартап-сектор, який активно експериментує із автономними розвідниками, міні-роботами та біомеханікою. Окрім комах, Німеччина вкладається у штучний інтелект для дронів, роботів, саперів і розумних сенсорів. Ринок підтримують авансами, пришвидшеними тендерами та прямим доступом до уряду. На Закарпатті прикордонник втік зі служби і попросив притулку у Словаччині. Про втечу військовослужбовця Держприкордонслужби прямо із КПП «Ужгород» повідомив відомий журналіст Віталій Глагола.
Молодий прикордонник-кінолог у відділі огляду транспортних засобів, який працював безпосередньо на лінії перевірки автівок, після чергової зміни повернувся на КПП, щоб погодувати службову собаку. Після цього залишив територію прикордонного підрозділу і самовільно перетнув кордон у бік Словаччини.
Вже у Словаччині прикордонник запросив статус біженця, пояснивши втечу тим, що уникає війни. І попередньо відомо, що чоловік міг дізнатись про заплановане направлення у зону бойових дій, і саме це могло стати причиною його втечі. У Києві двоє псевдокомп'ютерників обікрали пенсіонерів на 1 мільйон гривень. Власне, у поліції повідомили, що ці псевдомайстри навмисно працювали лише із літніми людьми. Вони пропонували їм послуги із ремонту техніки, а потім завищували вартість послуг або ж самостійно переводили кошти через інтернет-банки. Нині шахраям повідомили про підозру, їм загрожує до 8 років ув'язнення.
Двох агентів ФСБ, які готували подвійний теракт біля обласного ТЦК у Миколаєві, затримала Служба безпеки України.
Як встановило розслідування, план ворога полягав у тому, щоб спочатку підірвати саморобний вибуховий пристрій біля адмінбудівлі обласного ТЦК, а пізніше, коли на місце події прибудуть екстрені служби, мала спрацювати ще одна вибухівка, закладена поруч.
Підготовкою теракту займалися двоє агентів ФСБ і діяли вони окремо один від одного, але мали спільного куратора. Власне, 38-річний мешканець Кіровоградщини потрапив до уваги окупантів, коли опублікував у соцмережах антиукраїнські коментарі. Тоді як 18-річний мешканець Київщини потрапив на гачок ФСБ під час пошуку легких грошей у телеграм-каналах. Нині обох чоловіків затримано, їм загрожує від 12 років ув'язнення до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Масове нашестя єгипетської сарани набирає обертів.
Значить, уже по-тихому знаходяться вони в нас, так що ожидаємо. Уже Криворізький район.
Власне, із Запоріжжя сарана перебралася до Кривого Рогу, Дніпра і навіть Одеси.
И вот море.
Прилетело две саранчи, я видел.
Значит, уже до Одессы добралась вот эта саранча. Ну что, скоро, блядь, и тут все у нас сожрут.
Причиною ж масової навали сарани, кажуть екологи, є порушення екосистеми України внаслідок війни. Кількість постраждалих через отруєння у львівському ресторані «Китайський привіт» із 43 зросла до 119. Про нову кількість постраждалих на своїй сторінці у Інстаграм повідомив власник закладу Міша Кацурін. І за його словами, усі постраждалі їли сінгапурський чизкейк. Нагадаю, що декілька днів тому стало відомо, що у закладу Кацуріна у Львові масово отруїлися люди. Після цього ресторан закрили на перевірку. Сам Кацурін зобов'язався компенсувати вартість лікування усім, хто отруївся у його закладі. В Івано-Франківську безхатченки захопили укриття і погрожують усім, хто до нього наближається. Укриття знаходиться на вулиці Залізничній і відповідають за нього залізничники. Утім, у залізниці пояснюють, що від моменту, коли з'явилася вимога тримати укриття відкритим, у ньому оселилися безхатченки. Людини, яка б чергувала і підтримувала порядок в укритті, власне, залізниця немає, і місцеві ж мешканці раніше мали ключі від укриття. Вони самостійно відкривали його під час тривог та закривали після відбою. Зараз же люди відмовилися від укриття узагалі через те, що приміщення захопили безхатьки. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!